Люди садятся, да? Вы как думаете?
Добре, добре.
Или вы так похабно относитесь к нашей стране?
Ребята, а у вас уже есть заявление, что вы мешаете подсказывать, понимаете?
Добре. Ну так давайте почитаємо за заяву.
Давайте почитаємо.
Ну давайте.
Я ж вам, я вас нормально попросив підійти, ви не хочете.
Того чоловіка, який пише заяву.
Це.
Ну ви не по формі вдягнені взагалі.
Ні, я ж вас, я ж вас не по цьому, я вас як гражданський просто, а не по Бачите, ви вже починаєте трошки соображати, вже починаєте це.
Я вас. Ну. Ну давайте вдвох відійдемо. Ну. Ні, ну що соображать, ну що?
Ну, тому що я до вас підійшов по-нормальному поговорити, а ви починаєте цей.
Ну що значить по-нормальному?
Уважаемый, я вам не, я вам не дозволяв.
Почекайте, я відпочиваю, ви мене сірпаєте непонятно за якими питаннями.
Та я ж вам за, за,
Уважаемый, я вам не, я вам не дозволяв знімати себе, я не на службі, я не маю таке право.
Добре, пішли. Ну так а як, а як ви хочете зі мною спілкуватися взагалі?
Я хочу з вами просто переговорити.
Та я, ми до вас без одного чоловіка.
Я як, я як вот, болівальщик, я прийшов подивитися, ви реально мішаєте дивитися.
Як мені, чим мені заважати?
А ті не мішають, ребята, ні?
Тоже я їм теж таке саме зауваження зробив.
Ну, так чого ви їх не сірпаєте постійно?
Всі будуть теж.
Ні разу не сірпали, один раз підійшли до них.
Все, вони бікборди вже забрали.
Нас вже три рази підійшли.
Ну.
Я ж вам не розказую за ні за що, я вам просто прошу, тихенько дивіться футбол.
Три рази підійшли.
Що значить тихенько дивіться, я щось не розумію.
Ми не можемо тихенько, ми болів, піддержуємо команду. Вся Україна, всі команди є болівальники.
Щось я не розумію цього. Тихенько дивіться футбол.
Ярі болівальники, які люблять команду, які люблять футбол.
Шановні. Ви що, з Марса прилетіли чи що, я не розумію.
Я не що, ми що, з якоїсь натурі?
Комунальний стадіон. Це, це кресло належить вам, це мені, це
Ну, це треба ноги ставити, це треба.
Ні, це треба так похабно відносити до нашої держави, ставити на ці, що мер, да, виділив стільки коштів в наш госпбюджет, да, і ви
Олександру. Да. Та що ж там мер,
Ми витримо.
ставите так похабно но, ногу, барабан, кричите, ви викрикуєте, да, непонятні фрази, да.
що там мер? Ну так оформ, оформляйте, будь ласка. Які фрази?
Які фрази?
Я не розумію, там люди є, які говорять, ви матюки кричать.
Там, а нам що вони? Нам що ті люди?
Матюки?
Да?
Уважаемый, я вам ще раз кажу, не знімайте, будь ласка.
Хто здіймає?
Вон, наверное, чоловік.
Я, мені Олександр зробив зауваження, я прибрав ногу з сіденця. Все, крапка. Оце я вважаю, що було слушне зауваження. Я, все, крапка.
Слушно зауваження.
Я на нього відреагував.
Одна восьмая Кубка Николаевской области по футболу.
Більше я не можу зрозуміти його претензій. Що значить ведіть себе тихо?
Ідіть нормально.
Ну що мені зариться
Ми що, в музеї чи ж де
Автомобилист
на
ми?
Южноукраинск Мелиоратор Комаровка ноль один.
газоні зариться і газоном прикритися? Це називається тихо, я не розумію.
А чим у вас? А вон всі дивляться нормально.
Автомобилист Николаев Тепловик Южноукраинск ноль три.
Ну, ви на стадіоні коли-небудь були взагалі?
Каштанка Степовое один два.
Коли?
Торпедо Николаев Укрнива Березанка восемь.
Болівальники підтримують команду свою, крапка.
Поїдьте в Кіровоград, тут недалеко.
Ніяких образливих, ніяких образ, ніякої політики у нас не було.
Каскад Николаев Славия
За політику не
Ні.
Башанка один один.
за політику взагалі ніхто слова не говорить.
Так як це? Як це не було?
Победа у команды Славия по результату, по результату пенальти.
От Олександр мені казав, дуже багато слів цікавих про політику. Що це політика? Де політика?
Кривое озеро Виктория Деланец ноль три.
Шановні,
Ну що ж вас хотів? Я вас попросив, нормально по-людськи підійшов, кажу, підійдіть, будь ласка, сюди. Так було чи ні?
ми будемо розмовляти тільки в присутності камер.
Скажу, я вас нормально попросив, нормально.
Ну все нормально, тоді, все розібралися.
Все, які, ще якісь питання є чи ні?
Ні, поясніть, будь ласка, це ваші, хто? Це ви лідер якоїсь, ну, дивіться, ваші колеги вдіті в масках, це що, банда якась, чи що це?
А що йому... Какой лідер? Какой лідер? В каких масках? Хоч унітаз на голову надіне, буде ходити. Йому так подобається, розумієте?
Та ні, ну я такого не розумію, у нас же ж нема оцих...
Ну що ж ви не розумієте? Що ви не розумієте?
Я що не розумію? Я не бачу його обличчя.
А чого вам його бачити?
Шановний, будь ласка, підійдіть до мене, ви потрібали сьогодні спиту на полі чи ні?
Ні.
Ми спортсмени, ми не потребляємо.
Ні, ми не, не палимо і не...
Спортсмени. Зніміть, будь ласка, маски ваші, щоб, щоб можна було видно.
Навіщо?
То я ж не знаю, тут такі люди говорять, якась банда працює, чесне слово.
А пташиний грип, а свинячий грип, шановні. Ні, яка банда?
А свинячий грип?
Ні, ну я не знаю, яка, ну ви подивіться на себе.
Яка банда? Пташиний грип, свинячий грип, шановні. Крапка.
Який, який то який свячий гриб?
Ну, я не знаю, дивіться телебачення, дивіться новини.
Це весна на дворі, ви що?
Це медична маска.
Ви що, дивіться, вже весна.
Чому людина не може вдягнути медичну маску?
Оце чорна маска, це була яка?
Ну нема в ньому медичної маски.
Ну все, будь ласка.
Ну, ще щось.
Да.
Вболівай.
Все, спасибо.
Я...
Спасибо.
Я сказав, що перед. Да.